Доброго ранку, друзі, глядачі, підписчики мого такого скромного каналу. Фух, капець. Утро, як завжди, як не в людей. Повичищав, поправлявся, наче все поробив, вже ж, ну, все бомба. Господі, зараз я покажу, ну це просто, я ж кажу. Все як не в людей. Просто, от чого нельзя просто. От вправився, нормально все поробив. Ні, надо, щоб же щось десь хтось якось же ж. Той поламає, той підриє, той підкопає, той ще щось. Ну, коротше, то що свиней держать називається, да? Зараз вам покажу, що ця мадмазель мені наробила. Тепер оце не можу довичищати. Там треба вже те робити. Ой, господі, ще ще бройлерів привезуть, тоді ще труби привезуть сьогодні. Ну, коротше, дурдом. І от дивіться. Отаке в мене початок ранку вже. Трубу цю, трубу цю вирвала, два чи три роки вже простояло, це з дев'ятнадцятого хай, ну, три хай роки, да? Капець. В усіх все висить, все нормально, цій домі ні. Фух, капець. Сам мокрий вже, жарко. Ну нічого, дивіться. Взяв я таку трубу, думаю взяти його обчистити, там підзачистити, зараз приварю її отак, щоб коли вона скаче, як перелякана, щоб вона нічого не могла зробити. Під якимось там уклончиком. Я думаю, все це діло приваримо і буде нормально. Чи сюди її виведемо, ну якось зараз будемо. Буду, коротше, тулить. То що, ну оце бачите як. І вичищати треба, і робити, і воду сюди потекло. О, дурдом. Так, друзі, ще й вона в охоті, вона ще лізе до всього всього діла. Ой. Засніму, як зроблю, засніму ще, як буду її покривати. Е, роботи багато, коротше. Добре, друзі. Так, друзі, продовжуємо зйомку. І вже не встигли ми поїлку проробити, вже нам бройлера привезли. Зараз двадцять штучечок взяли собі, облаштуємо їм ящичок добовий коп п'ятсот. Взяли ми їм мішок відразу стартового комбікорму копилянського і два мішка гровера їхня. І потихеньку будемо їх відігрівати, а далі будемо думати, де ми їх далі будемо вирощувати. Беремо для себе і кормимо для себе, як то кажуть. А тоді кукуруза там уже. То вже таке. Так, в принципі, сварочні роботи завершилися. Трубу я приварив. В принципі, нормально. Тепер зараз зафіксуємо е- з цієї сторони поїлку, по- по- посверлимо, повичищаю, може, нарешті. І, як завжди, ще ж попробую її сьогодні ще раз покрити.
Покриватимем макстером. Макстер не триста четвертий, макстером звичайним. Андрюха десь там брав спермо, ну, Андрюха десь брав кнура і каже, що в принципі з-під нього народжуються вони невеликими. Тобто для первісток це є добре. Адже для первісток ну, не годиться там П'єтрен, Макстер триста четвертий, Кантор, я вам скажу, теж вони крупні. Якщо подивитися, як оцей опорос, як вони наводилися, да, є на каналі, то вони йдуть крупні макстери, оці е, кантори. Тому вирішив і посовітувавши з Андрюхою, прийняв рішення покривати дану свиноматку е, макстером, але звичайним. Він десь там брав цього кнурика. Ну, будемо дивитися, будемо пробувати, все треба пробувати. Тому стосовно спермодоз беру я у Андрюхи в Рівенській області, присилає він мені новою почтою, приходить вона мені фактично десь за добу, плюс-мінус, коли як. Поки, як то кажуть, скарг немає на нього і рекомендую як дуже порядну людину його. Дійсно нормально, все good. Тому продовжуємо далі. День, як я ж кажу, як не в людей, просто, ну, капець. Попрацюємо, поробимо, далі буде видно. Добре, друзі, ще заснімемо, напроти, бо день буде, як завжди, в мене цікавий. Фух, так, друзі, ну, одну біду зробили. Вода тече, наче ніде не протікає. Я думаю, можливо, хоч таким чином, ну, теж треба було якось колись, то я тоді, щоб отут, може, додати якось, ну, подивимось, може, ще кусок труби отак доварю, щоб вона вже не смикалась, не вже... Ну, подивимося. Ще її треба покрити нам. Ну, коротше, роботи капець. Зараз тепер далі вичищать, тоді спарую її, трішки також засніму сам процес, як будемо її покривати. Вчора вона не дуже так гарно себе вела вечором, не понравилось мені. Ну, будемо надіятися, що в нас все вийде. Тому що, ну, я скажу так, що свиноматок, ну, дуже важко запустити первісток в роботу. Хто б щоб не казав, може кнуром і легше, але, але штучно, та й взагалі, я думаю, та й не штучно важко. Треба вгадати, коли, що, ну, свої нюанси, як то кажуть. Тому так, друзі, добре. Працюємо далі, якщо що, ще заснімемо, додамо, змонтуємо і буде якесь непогане відео, думаю. Так, друзі, ми вже тут в сараї. Зараз зайдемо до нашої мега-первістки. Трошки вона, <clears throat> трошки вона мені вже сьогодні нерви потріпала. У мене вже таке до неї відношення не ахті. Я не знаю, чи в неї, чи в мене вийде її покрити, бачите, вона крутиться.
Не знаю, що в мене з цього вийде, якщо чесно. Зараз салфеточку. Капець. Вже треба було вчора повністю всю дозу заливати. Хоча тільки що заходив, стояла. Вранці не до того було. Ай, господи. Виділень не пойму, є чи немає. Вона десь все одно, а вона крутиться капець, дивіться, десь що творить. Ой, господи. Із-за цього це саме важче цих первісток просто запустити. Запустити, як то кажуть, їх в роботу, щоб все було. Так що первістки це капець. Дивіться, наче і стоїть, же ж, і все одно повзе десь, ну це просто шедевр. Не. Ходи, ходи, ходи. Не. Не знаю, що в мене вийде з цього в цей раз. Перед цим, як ну, там вона була в сараї, вона дійсно стояла гарно. А як кинулись поривати, ну, як завжди, я ж кажу, все як не в людей. Ой, господи. Чого воно так кидає? Капець, дивіться, зараза крутиться, вертиться. Зараз один катетер вставили, спермодозу підігріли. Зараз попробуємо ввести внутріматочний. Чомусь я йому все одно внутріматочному катетеру, як то кажуть, трішки дужче довіряю. Ну або вже ж крутись так, щоб на крайняк вже видавлю просто туди. Якось так. Не знаю, що в мене вийде, не вийде з нею. Як піде на м'ясо. Потихеньку. Внутріматочний катетер дуже обережно вводьте. Дивіться. От така ситуація з цим.
Потрішку отак її помнуть, по боках постукати. Дивіться, що це. Як вона, звісно, спермодозу чи буде всмоктувати. Дивіться, що вона творить. Просто. Я ж кажу. Не знаю, друзі, що з цього вийде. Так як вона труситься, просто. Це що витворяє. Та постій же ж, ну хоч трошки ж. Майже ж хоч трошки совісті. Що витворяє. Воно дергається, конечно. Не не, не всмоктувала. Дози. І той кусає. Дивіться, що ви гризеться вже. Я не знаю. Де, де, що витворяє.
Ой, господи. Я вам скажу так, любі друзі, оце первісток, це просто, я не знаю. Це що вона? Вона тільки з нас знущається і все. Наче і чухаємо, і стимулюємо, і все, щоб воно ж. Та давай вже досмокчуй тут, тут, тут. Американські горки. Трошки осталося, не знаю. Кажу чесно, не знаю, що в мене з неї вийшло. Вона якась трошки. Уже пізно це, да? Наче, наче і стоїть, і все одно і крутиться. Хай це ще катетер. От така ситуація. Дуже важко з цими первістками. Не знаю, кому. Ну, ман, я постійно. Та я взагалі даже просто за опорос кожен я переживаю, тому що він фактично кожен опорос, він як перший, як наче перший раз ви все це робите. Опа. Все. Не знаю, що у нас в мене з цього вийде. Я її поведінки не буду. Якась вона дуже агресивна, така занадто збуджена, наче.
Хто зна, друзі, що воно, бачите, таке воно. Я пробую, все роб, все, наче, знаєте, як ото кажуть, наче і все робиш так, як положено, да, так як чи хотілося би, ну, не знаю, наче вовремя і цей, і покрили, ну, щось в неї воно не втягувалось так, як положено цей, цей раз. Вчора ще так собі, і то мені не подобається, як вона стояла. Ну, будемо надіятися, а там буде видно, я ж кажу, все одно ми її будемо кормити <clears throat> на нормі. Я ж кажу, такий день якийсь важкий і дурний. Подивимося, що з нею, може прийдеться перепокривати заново. Зараз запишу сьогоднішню дату, відсчитаю вісімнадцять днів і буду спостерігати за нею, як вона себе буде поводити в той, ті дні. А там, якщо що, прийдеться ще десь їхати, брати, купляти дозу. Ну, нічого ж не зробимо. Таке воно діло. Зараз і корму насипемо. І будемо чекати, да? А якщо ні, підеш на м'ясо. По-другому, як то кажуть, другого варіанту в тебе немає. Добре, друзі. Будемо далі працювати. Роботи багато. Ще сьогодні повинні трубу мені привезти. Типа отакої сімдесят третьої. Це типа, це бурова труба. Ну, я ж кажу, роботи багато. Гроші не те, що заробили, те й тратиш. Ну, якось так, таке хазяйство. Добре, друзі, всім всього найкращого. Працюємо далі.